І просто почули шалений такий грохот. Гуркіт дуже сильний був, ми трошечки всі налякалися, і потім просто повз вікна пролетів тролейбус. Я не скажу, що на шаленій швидкості, але достатньо швидко.
Ну, все.
І ну, просто дуже добре. І пощастило, що на літній терасі наші не перебували наші гості.
Пожежна машина їде, і е, як так трапилось, пожежна машина не зупиняється, і от бік. Водій чи втрачає свідомість, чи що, двері закриті, я отут стою, нажимаю всі кнопки, все, що можливо, тормоза, оце аварійки, аварійки. Військовий пробігає по людях, відкриваємо двері, руля держимо, щоб він не поїхав в кафе. Повне кафе людей. Де військовий, не знаю.
Ну, військовий ще бачив, він мене витягував із-за руля.
І військовий ми витягував за руля, тут дитина була, тут дитина об мене все, ну, матір була рядом, да, бігом швидку я визиваю.
Ну, бо я кричав, да.
Визвала швидку на всі ці. Все було в мене перед очима, я другий раз народилася.
У нас десять цивільних, із них троє дітей, всі легкі. І зараз обстежують чотирьох працівників Д С Н С. Зараз їх оглядають для прийняття рішення про те, чи їх потрібно госпіталізувати чи ні. Всі ці травми легкі, всі будуть доставлені до приймальних відділень відповідних лікарень.